Пропоную сьогодні вам новий рецепт смачної консерви, заготовки. Значить, зробимо з вами квасолю з овочами і м'яском. Що стосується квасолі, дивіться, я буду готувати в скороварці, і готувати я буду з м'яса жорсткого, да? Тобто це м'ясо готується в мене дві години. Тому на ніч квасолю я не заливала. Я її залила зараз окропом. Оце вона в мене стоїть пів, одну годину вже. І постоїть ще трішки, допоки я буду підготовлювати все, що потрібно. Якщо у вас м'ясо або молоденької свинки, або це птиця, курка, наприклад, то тоді квасолю краще за все залити на ніч водою. Далі. За м'ясо я вже сказала. Я сьогодні буду готувати з козячим м'ясом, можна брати будь-яке. Ще нам знадобляться овочі, цибуля і морква для засмажки. Пропорції овочів вільні, різні. Берете, що ви більше полюбляєте. У нас, наприклад, ми моркву не дуже любимо, тому моркви я беру менше, а основний акцент робиться на цибульку. Все, зараз на плиту ставимо сковородочку і відправляємо туди цибульку підсмажуватися. Стосовно е, підсмажування, дивіться, якщо ви полюбляєте жирненьке, то можете смажити на салові або на смальці. В нашій родині просто таке жирне не полюбляють, смалець у нас не їсться, тому я буду смажити на олії. Все як завжди. Спочатку цибульку обсмажую, а потім, коли цибулька трішки спасірується, відправлю сюди морковку. Сильно засмажувати не потрібно, стала прозорою, спасірувалася, тільки почала підрумянюватися, і все, я відправляю сюди моркву.
Чисто теоретично засмажку можна залишити такою. А можна зробити, щоб наша квасолька була в томатному соусі, що я і зроблю. Тому зараз сюди відправляю так, доволі, доволі немало томатної пасти. І можна відразу вимикати. Тепер, що стосується м'яска. М'яско я вибираю, де найбільше є жилочок. Для чого? Для того, щоб потім краще загускла наша підливка і, відповідно, краще зберігалося. Нарізаю я невеликими шматочками, щоб зручніше потім було вживати в їжу. Ось отакими. Нарізане м'яско перчу. Добре так. Перчик горошком я не буду класти в баночки, тому необхідно добре поперчити саме м'ясо. Ну і, відповідно, перемішати його. На дно самої баночки я відправляю невеличкий шматочок лаврового листа. Ви, якщо полюбляєте лаврове листя, можете класти більше. Далі в кожну баночку відправляється сто грам м'яска. Ну так, приблизно, плюс-мінус. Ось така повна ложка засмажки. Трішки її можна так розрівняти. І далі квасолька. Моя квасоля простояла майже дві години, залита окропом. Дуже повну накладати не потрібно, бо квасоля буде ще збільшуватися. Десь отак. І поки відставляємо в стороночку, і цю саму маніпуляцію повторюємо з усіма баночками. Далі в кожну баночку я відправляю приблизно сім-вісім грам солі. На тушонку я кладу п'ять грамів. Це ось така чайна ложечка. На тушонку я кладу п'ять грамів, але тут у нас і м'яско, і квасолька, і засмажечку ми не підсолювали. Тому ось така чайна ложечка в кожну баночку. Далі рідина. Якщо у вас є бульйон, можете сміливо налити бульйону. При тому будь-якого. Можна до свинини, курячого і навпаки. Нема бульйону, використовуємо звичайну водичку.
Наливаємо по плечики, по поясочок. І кожну баночку я люблю порухати. Тобто, щоб наша засмажка і м'яско трішки здвинулися з точки. Так роблю з усіма баночками. Навіть якщо під час перемішування десь в якійсь баночці м'ясо виявилося зверху, нічого страшного. Все, накриваємо кришечками. Я відправляю свої баночки в скороварку Home Perfect. Ви можете в скороварку, якщо у вас така є, можете в свій автоклав, можна в мультиварку скороварку, що у вас є. На дно, звичайно, стелиться тряпочка обов'язково. І відправляються туди баночки. Якщо у вас скороварка або автоклав із нержавійки, не забуваємо додати лимонної кислоти. Води я наливаю так, щоб другий ярус був по плечики. І все. І тепер можна закривати. Цей клапан відкриваю. І тепер жду, доки закипить і спрацює цей клапан. З тієї хвилини починаю засікати час. Що стосується часу, тут ви вже орієнтуєтесь на свій девайс і на своє м'ясо. В автоклаві приблизно, да, всі такі продукти готуються хвилин сорок. В скороварці, нагадую, що я готую за часом тушонки, щоб було приготовлено точно м'яско. В цій скороварці Home Perfect м'ясо саме отаке, це козяче, не молоде. Я готую дві години. Тому, відповідно, і цю свою страву я буду готувати дві години. Ви орієнтуєтесь, ще раз повторююсь, за своїм девайсом і за своїм м'ясом. А на виході маємо ось таку красу. Залишається відкрити баночку, викласти це все на тарілочку.
Подивіться, як розтушковується м'ясо навіть дорослої козочки. М-м-м. Квасолька готова. Бачите? Але вона не перетворилася на пюре. А якби замочили на ніч, а потім тушкували ще дві години, то у вас могло вийти в баночці квасоляне пюре. Смакота неймовірна. Для тих, хто не полюбляє кисле, можна, коли підсмажуєте засмажку, додати трішки цукру. І все. І ось такий смаколик в нас готовий. Абсолютно повноцінна, готова друга страва. А ще можна використовувати, якщо вам ну дуже швидко потрібно приготувати борщик. Відкрили, водичку закип'ятили. У вас вже тут і бульйон, і м'яско, і квасолька, і томат. Капусточки додали, картопельки і готовий борщ. Готуйте і смачного вам!